Моршинський ліцей імені Костянтина Малецького став осередком вивчення предмету захисту України в Моршинській громаді. Тут впровадили сучасні підходи до навчання з оборони та безпеки. Завдяки функціонуванню спеціалізованого класу безпеки та захисту України учні Моршинської громади отримують комплексні знання та практичні навички, необхідні для безпечної поведінки в різних життєвих ситуаціях та підготовку до захисту України.
В цьому навчальному році у нас оновлений предмет захисту України. Перш за все, це фінансування і матеріальна база. На початку навчального року державою було виділено кошти в сумі одна ціла сімдесят чотири соті мільярдів гривень. З них сто мільйонів розраховані на підготовку вчителів і решта грошей скеровано безпосередньо на місця в осередки. Таким чином, при співфінансуванні державного і місцевого бюджетів в нашому ліцеї значною мірою було зміцнено і покращено матеріальне забезпечення для вивчення захисту України. Зокрема, придбано апаратні частини для вчителя й учнів – це комп'ютер, монітор, дискетні відеокарти, це закуплено обладнання для кабінету керування дронами, це придбання, встановлення пневматичного стрілецького тренажеру, так званого лазерного тиру, це придбання манекенів для відпрацювання окремих видів допомоги, це придбання бронежилету і каски, так званої плитоноски і шолома, це придбання обладнання для навчання до медичної допомоги, зокрема набори різних ран. Всього було закуплено обладнання на суму шістсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот шістдесят шість гривень. Оновлений є зміст і сам, сама організація процесу навчання захисту України в цьому навчальному році. Тобто предмет вивчається не в кожній школі, а я вже згадала на початку, що створено осередки. Таким осередком для вивчення предмету в нашій громаді є наш Моршинський ліцей імені Константина Малецького. І в громаді є сім шкіл, з них в чотирьох школах, тобто там, де є старшокласники, там вивчається цей предмет захист України. Це Моршинський ліцей, Воле-Задеревацький освітній заклад, Лисовицька школа-ліцей і Станківська школа-ліцей. Довезення учнів здійснюється нашим шкільним автобусом. Організація навчання проходить таким чином. На предмет відведено півтора години в тиждень. І от, звичайно, для правильного розподілу робочого часу, для покращеного викладання навчального матеріалу, для раціонального використання пального для того школярика учні не приїжджають щотижня на півтора години на уроки, А розклад спланований таким чином, графік занять, що вони за один день проходять чотиритижневе навантаження, тобто шість уроків в день. Скажімо так, в понеділок навчання проходять учні десятого класу одної школи, в четвер учні одинадцятого класу тієї школи. Наступного тижня інша школа, і так чотири тижні, чотири школи проходять навчання. Заняття відбуваються в трьох локаціях. От ми зараз з вами якраз знаходимося в одній з таких локацій, це Кабінет захисту України і він же ж Кабінет безпеки. Хочу сказати, що тут це теж закуповувалося обладнання, тут встанов такий своєрідний розподіл по зонах, є протипожежна зона, зона безпеки життєдіяльності, зона домедичної допомоги, мінна зона і велике значення двох зон психологічного розвантаження і ігрова зона. Наступна наша локація, де проходять навчання старшокласники, це кабінет навчання керування дронами, так звані навчання симулятори польотів. Хочу сказати, що це одна з улюблених зон, це новинка для школярів, вони з великим задоволенням, власне, вчаться, щоб на майбутньому по-справжньому керувати дронами. І третя зона – це приміщення, де, власне, встановлений це пневматичний стрілецький тренажер, так званий лазерний тир. В цьому навчальному році, що є новим, немає поділу на дівчаток і хлопців. Тобто вважається так, що в захисті України поділ на гендерні ролі є неможливим. Ну і новий зміст уроку і для вчителя. В цьому навчальному році це не є довантаження, це є основний предмет, фаховий предмет. Вчитель має повну ставку, вісімнадцять годин. На початку навчального року вчитель пройшов курсову перепідготовку, декілька модулів, всього є десять модулів, і нами подано заявку на продовження вчителем навчання. Як я вже сказала, програма охоплює десять модулів, різні теми. Значною мірою велика кількість годин приділена, власне, на тему, на розділ медицина, навчання надання домедичної допомоги. І от є ще така цікава тема – інформаційна війна. Дуже тепер справді велика увага приділяється саме цій інформації. Інформаційна війна. От навіть вчора ми були на вебінарі із службою поліції і просять нас, вчителів. Ми, в свою чергу, говоримо з дітьми, і сьогодні, користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків. Шановні батьки, тепер щораз більше трапляється випадків вербування школярів російськими спецслужбами. Нам вчора от працівник поліції дуже детально пояснював, як це відбувається. Шукають хлопчиків, шукають дівчаток, їм обіцяють гроші, Причому відразу нам сказали, що ці гроші ніхто, ще ніхто їм не виплачує. І спочатку дають таке неважке завдання. Це може бути, наприклад, зробити фотографії цінників в магазині, зробити фотографію якоїсь будівлі, будинку. Вони слідкують, як діти справляються з цим завданням, наскільки вони організовані, наскільки вони точні, а потім уже дають більш серйозне завдання. І от приблизно місяць тому, я думаю, що ви чули, це була така дуже резонансна справа у Франківську, якраз завербовані двоє хлопців, п'ятнадцять-сімнадцять років, одним, один з них загинув внаслідок створеної ними ж вибухівки, другий просто залишився калікою, залишився без ніг. Тепер згадували вчора, що у Львові такий випадок був, коли було поставлено завдання здійснити вибух на залізничному вокзалі, теж один хлопчик-сирота, другий хлопчик з досить забезпеченої сім'ї, причому їм обіцяли, ну, суму три тисячі гривень. І от пояснює працівник, це навіть, навіть для нас от цікаво слухати, це встановлюється програма відповідна на телефоні, виконавців ведуть, замовники ведуть телефоном, і в потрібний їм момент натискається кнопка телефона, стається вибух. І от як каже цей працівник служби поліції, що я думаю, далі мені не потрібно вам пояснювати, що відбувається. Тобто тих, тих дітей просто ліквідовують. І звичайно, що вже тоді гроші вже просто нема кому платити. Так от важливо пояснювати, щоб діти не йшли на таке, щоб не дуже були обережні з новими знайомствами в наш час, щоб ні в якому разі не погоджувалися, ну, десь там перенести якісь, вони знають, що не можна піднімати незрозумілі речі, сумку, одним словом, дуже треба бути обережними на сьогоднішній день з такого, такого роду справами.
Як бачите, власне, по дітях змінюється їхня зацікавленість такими предметами? Ми розуміємо, наскільки там колись в лапках цікавим було, та, захист вітчизни, як він називався. Як спостерігаєте зараз, власне, цікавість підлітків до матеріалу, який викладається?
Знаєте, я хочу сказати, що справді війна, ну, дуже змінила і дорослих, змінила і дітей. По-перше, що сам підхід до організації навчання, я вже сказала, що вони з задоволенням займаються в цьому кабінеті навчання дронами, керування дронами. І, власне, важливою є мотивація учнів. Вони, от ми спостерігаємо, вчитель спостерігає, ділиться своїми спостереженнями, що йому приємно зазначити, учні є свідомі того, що дійсно кожен з них, кожен з нас тою чи іншою мірою повинен е, захищати Україну. І, власне, що це не просто лякалки щодо санкцій, е, від ухиляння е, від служби, а, власне, бажання стати на захист України.
Щодо, власне, заняття ну, в тирі, чи тут є цікавість і в хлопців, і в дівчат однаково?
Хочу, до речі, вам сказати, що щодо хлопців і дівчат, ми от навіть готували такий презентаційний ролик, хлопці само собою, а власне особливу зацікавленість і в тому ж стрілецькому приміщенні для стріля-, стріляння тренажера, і в тому ж керуванні дронами особлива зацікавленість це дівчат.
Завдяки створенню сучасного класу безпеки та захисту України ліцей став центром інноваційної підготовки молоді до питань безпеки та оборони. Цей спеціалізований кабінет обладнаний за сучасними стандартами та з урахуванням оновлених вимог Міністерства освіти і науки України. Він надає учням громади можливість опановувати життєво важливі навички. Тут школярі мають змогу отримати знання з домедичної допомоги, психологічного розвантаження, пожежної та мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, правил дорожнього руху та, звісно, основ національної безпеки та оборони. Особливістю навчання є наявність інтерактивного лазерного тиру та зони для навчання керуванню дронами. Ці сучасні технології не лише підвищують зацікавленість учнів до предмету, але й надають їм практичні навички, що є надзвичайно важливим в умовах сьогодення.
Дуже люблю е, захист України, це мій улюблений урок в школі. Тут дуже цікаво і нас вчать потрібним речам, якщо мене так. Це було швидко.
А власне, в чому потрібність, на вашу думку?
Потрібність, е, вважаю, в тому, що зараз у воєнний час е, робити такі речі, це в принципі корисно і вміти це робити загалом. Неважливо, яка стать, лишнім не буде.
Підтверджую.
Е, І бандажі накладаємо, турнікети накладаємо, все вміємо робити.
Турнікети.
І так само у Василя Васильовича. І стріляємо, і розбираємо.
Як рахуєте, в подальшому, ну, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз в країні, ми живемо в часі війни, чи будуть корисні такі знання вам?
Сто відсотків. Будуть корисні. Та й навіть в невоєнний час навик, в принципі, теж лишнім не буде. Вміти розбирати, збирати автомат просто заради якогось свого саморозвитку, це теж непоганий такий аспект.